Вітання! Музей української книги Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки радить п'ять книжок про літературу та мову. І почнемо ми, мабуть, з мови. Перша книга – це «Українська мова. Подорож із Бад-Емса до Страсбурга» Орисі Демської. Це історія української мови в контексті епох, подій і мовних практик. Бад-Емс і Страсбург – це два західноєвропейські міста, які визначають дві головні точки в історії нашої мови. У першому царським указом росіяни намагалися переконати світ, що української мови немає, не було і бути не може, а в другому, двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року, українська мова отримала статус майбутньої офіційної мови Європейського Союзу. Мовознавиця Орися Демська доступно розповідає про ключові події культурного життєпису української мови від індоєвропейської прамови до наших днів. Зокрема, вона показує, з якими мовами відбувалося взаємне збагачення і показує також протистояння з російською мовою, відзначаючи перебіг лінгвоцидів. До речі, у видавництві «Віхола» незабаром вийде нова книжка мовознавиці, де вона розповідає мовну історію Одеси і її мешканців під назвою «Одеса степом і морем. Розказана історія». І наступна книга – це «Мова-меч, як говорила радянська імперія» Євгенії Кузнєцової. Ви можете знати Євгенію за її художніми романами «Спитайте Мієчку», «Драбина» та «Вівці цілі», а це її мовознавче дослідження. Душа народу – це передусім його мова, тому так важливо розуміти інструменти нищення мов і те, як влада з імперськими амбіціями їх застосовувала і продовжує застосовувати. І розуміння стратегії вивищення єдиної мови імперії – це перший крок до імунітету проти цих стратегій. Неможливо подолати травму, не усвідомивши її. І в цій книзі зібрана сотня аргументів для того, щоб зрозуміти, нічого не складається історично просто так. Все складають люди. І ця книжка – це спроба авторки відповісти на питання, чому наші стосунки з мовами саме такі, чому є люди, які, яким соромно говорити мовою своїх батьків та дідів, чому нам буває соромно за рідні діалекти, чому деякі з нас досі вважають, що мова – це нейтральна річ і не знати мову власної країни – це нормально.
І тут, що важливо зазначити, що в цій книгі, в книзі не тільки про конфлікт української та російської мов, процеси, досліджені в цій книзі, пояснюють мовне буття не лише українців, а і багатьох інших колонізованих ес ер ес ер народів. А тепер, мабуть, перейдемо до української літератури. І ця книжка «В обіймах імперії. Література й імперський дискурс від наполеонівської до постколоніальної доби» Мирослава Шкандрія. Імперське панування, як ви знаєте, може набувати не лише форми грубої військової сили, і не менш важливим є й імперський культурний дискурс, зокрема й літературний, з його символами і наративами, на які імперія покладається у своїх намаганнях підкорити чи навіть звабити в якомусь сенсі колонізованого. І сьогодні українці знову борються з неоімперськими зазіханнями Росії не лише на полі бою, а й в культурній площині. І ось ця книжка канадського науковця з українським корінням Мирослава Шкандрія одна з перших спроб широко поглянути на українсько-російські культурні взаємини крізь призму постколоніальних теорій. Шкандрій використовує постколоніальну теорію та інші теоретичні підходи до, для аналізу літературних текстів, робить важливі висновки про вплив імперського дискурсу на українську літературу і також на формування української національної ідентичності. Такий погляд висвітлює цікаві та важливі аспекти в історії обох культур і дозволяє також цілком по-новому поглянути та інтерпретувати, можливо, низку класичних текстів, подивитися на роль багатьох ключових постатей, введених в літературний канон. І такий погляд, наприклад, дещо змінює саме уявлення про Оргію і бояриню Лесі Українки, про Люборацький Анатолія Свидницького, про Вальдшнепи і сентиментальну історію Миколи Хвильового. І наступна книжка – це «Живі. Зрозуміти українську літературу» Олександра і Павла Михедів. Плануючи другий сезон подкасту «Станція чотириста п'ятдесят один» про класичну українську літературу, Олександр Михед зрозумів, що для нього вона нерозривно пов'язана з історією його родини, з розповідями його батьків, професійних літературознавців і викладачів. І тому подкаст вийшов у форматі розмову, розмови, діалогу з Олександра і Павла Михедів, сина і батька, письменника і літературознавця. І ось саме ця книжка створена на основі цих розмов і запрошує в інтелектуальну мандрівку українською літературою на протязі двох століть. І це видання включає одинадцять розмов про ключові постаті, про Миколу Гоголя, про Олену Телігу, про Валер'яна Підмогильного, про Івана Багряного та інших письменників. І метод цієї книги – це говорити про мертвих письменників як про живих, як про тих, що перебувають з нами тут і тепер. І це також читати знайомі тексти впритул, розширювати уявлення про їхню спадщину. Це книжка про перечитування біографії письменників, листів, їхніх щоденників з емоцією такого, знаєте, щирого подивування, відкриття і захоплення. І також тут наприкінці є список рекомендованої літератури для читання, що також може бути корисним, якщо ви захочете якось поглибити ваші знання далі, продовжити. І п'ята книга – це «Пригоди української літератури» від Ростислава Семківа. Ростислав Семків – це відомий український літературознавець, видавець і критик. І в цій книжці він пропонує популярну історію української літератури, яку читаєш як захопливий інтелектуальний роман. Автор проводить читача крізь ключові етапи розвитку української літератури від Сковороди до сьогодення. І найголовніше, він показує, скільки краси, інтелектуальної сили й оригінальності приховано в українських текстах. Ця книжка – це справжній антидепресант для тих, у кого складні стосунки з українською літературою, для тих, кого школа переконала, що вона лише про меланхолію та архаїку. І Семків може бути водночас і е, точним, науково точним і доступним. І особливо цінно, як він вводить українську літературу в загальноєвропейський контекст. Він переконливо доводить, що українські письменники ніколи не були на периферії. Вони реагували на суспільні зрушення, вступали в діалог з європейськими ідеями, творили в межах світового культурного простору. І Семків також руйнує уявлення про те, що українська мова, українська література – це лише село і кріпацькі страждання. Він нагадує, століттями українська література, українське слово розвивалися в умовах імперського тиску. Та попри це воно зберегло силу, ідейну глибину і тематичну розмаїтість. Просто про це довго не говорили вголос. Ось такі п'ять книжок від Музею української книги Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Грушевського. Напишіть у коментарях, що з цього ви вже читали або що візьмете наступним. Також кожну з цих книг можна прийти і взяти почитати у нас у бібліотеці. Тож, дякую вам за перегляд.